Зруб із гонтовим дахом з тонким різьбленням, п'ятиярусним іконостасом з мотивами винограду, аканта і соняшника на царських вратах. Понад півтора століття люди молились, вінчались, хрестили дітей та ховали рідних у стінах давньої дерев'яної церкви Святого Миколая у селі Зелене на Тернопільщині. У 70-х роках минулого століття храм розібрали та перевезли як експонат до музею Пирогова під Києвом. Історію храму розповідаємо у межах проєкту «Терену» про новий туристичний маршрут у Гримайлівській громаді.
Переказів старожилів і від своїх батьків я знаю, що ця церква була закінчена будівництво в 1817 році. З ініціативи жителів села церква була дерев'яна, її почав будувати житель нашого села, але потім він щось не зумів доверху закінчити, закінчували інші будівничі. Але церква вийшла хороша, гарна.
Будівництво церкви фундувала вельможна Ізабела Любомирська з роду Чарторийських, або, як її називали, Блакитна Маркіза. Меценатка не дожила до відкриття храму.
Село нараховувало тоді десь приблизно 100 дворів. Входило ще до цієї парафії, відносилося село Паївка, там теж приблизно 100 дворів. Людей було більше 1500, церква і люди, <laughs> як той казав, множилися, розвивалося село, збільшувалася кількість церкви, стало тісно вже, як священник Андрій сказав, що почали будувати кам'яну церкву. Кам'яну церкву почали будувати в 1936 році.
У той час селище було під владою Польщі, а неподалік за Збручем Радянський Союз. Та у 1939 році на територію села прийшла східна влада. Кам'яну церкву припинили будувати, та дерев'яний храм продовжував приймати прихожан, навіть попри дії влади Союзу.
Вони все робили для того, щоб заборонити релігію в селі і так далі, і тому подібне. Ну, а наші люди не привикли коритися. Була спроба, щоб закрити церкву. Наші люди відстоювали. В результаті, так наперед забіжу, що до сьогоднішнього дня жодного дня не була закрита церква.
Вже у 50-х роках будівництво кам'яної церкви продовжили, невдовзі тут почали служити. Дерев'яна святиня ж після створення нового храму просто стояла і її потрохи руйнував час.
Я ще пам'ятаю, коли ще мене мама водила в церкву, в цю стареньку дерев'яну, то вона вже була дуже знищена, люди як могли підтримували, держава тому не сприяла. Але і не могли вони нічого зробити на зло через те, що люди гуртувалися і Старалися якби охороняти церкву, щоб то зберегти. Почали говорити про те, що вона тут, фон портить, щоб її забрати. Люди не вірили тому, що то може бути так, бо тому, що побачили відношення радянської влади і комуністичної партії, і всіх урядовців до релігії і до церкви.
У 1974 році святиню розібрали, по частинах перевезли до Музею національної архітектури та побуту України “Пирогово” в Київській області.
Тоді все село зібралося, погрузили весь матеріал після того, як розібрали церкву, погрузили в машини. Люди зібралися з усім, з братством, з хоругвами. І з такою трепетна така була, всі плакали, дуже плакали, і дорослі, і діти, і навіть мужчини плакали, провожали церкву на вихід. От як ви в'їжджали в село, от туди, де зараз знаходиться школа, там вже було закінчення села, аж туди провожали свою святиню.
Через 4 роки церкву відкрили як експонат у Києві, а у 1996 році там відновили богослужіння.
І вихідці з нашого села, і навіть з нашої округи, хто мешкає в Києві і в межах Києва, своїх дітей і хрестили в цій церкві, і вінчали в церкві, і навіть вже внуків хрестили в цій церкві.
Про дерев'яну святиню родом з села Зелене мешканцям тепер нагадує хрест, що встановили на її місці.
Відчуття дійсно було таке по-дитячому, якесь таке святе, так як ніби я йду на зустріч з Богом.
Ми продовжуємо цикл сюжетів про новий туристичний маршрут у Гримайлівській громаді. У наступному відео Терену розкажемо про дзвіницю церкви Святої Анни XVIII століття.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.